Всім доброго дня! І сьогодні розкажу про конструкцію свого нового вітрогенератора діаметром 3,5 метра з 8 лопастями. Розповідь почну з вишки. Отже, стоїть вона на трьох опорах. Такий фундамент. Про фундамент окрема розповідь. Кріплення йде на 4 болти, фланчик М16, болти. Розмір цього фланчика 160 на 160 мм. Далі ось така конструкція. Використовувалося все, що можна було під руками. Тут, як бачимо, бичі старі з комбайна. І на розкоси використав також їх. Розмір тут 70 на 70. Це якби висувна шахта. І я маю робити намір вишку висувною. Такі розкоси. І оця сторона, вона кріпиться на болтах. А далі я буду планувати вставляти всередину секцію. Ну, вона вже буде розміром 60 на 60 і механізмом піднімати. Ну, але це ще в далекій перспективі. А поки що ось на такій вишці тимчасово стоїть стойка для випробувань генератора, цього вітрогенератора. І висота загальна зараз до центру обертання 4 метри. Ну і відповідно край лопасті він обертається на висоті 5,80 приблизно так. Використовується тут труба в мене ДУ-50, а розкос, ось цей розкос, це труба дюймова ДУ-25. Розмір самого трикутника на фундаменті 120.
Поки що так. Далі розкажу поближче про саму конструкцію вітрогенератора. Оскільки зараз проводжу деякий огляд, бо вітряк вже працював, йдуть випробування, і він працював на вітрі. Хочу переглянути всі деталі. Отже, редуктор шестеренчатий, двоступінчатий, про нього є окреме відео. Передачне число 1 до 14,3. Детальніше є окреме відео. Як генератор використовується асинхронний двигун 2,2 кВт, 950 обертів. І в даному випадку він без ніяких переробок. А використовується генератор, він працює як генератор асинхронний двигун в генераторному режимі і збудження на конденсаторах. З'єднання зірка, і з генератора вниз опускається 4 провода. Я взяв на 2,5 квадрата. Ну, можливо, для вітроколеса 3,5 метра цей генератор є доволі потужним, але я такий двигун просто мав. Тут би більше підійшов, скажімо, асинхронний двигун 1,1 кВт, 1,3, 1,5. Також є встановлена система гальмування. Використав диск з автомобіля Volkswagen Golf. Був намір спочатку зробити колодки, супорт і гідравлічний гальма, але поки що використав просто як тракторне гальмівце працює, знизу пригальмовується тяги. Воно працює, вниз трос опускається і заторможується. Пробував, працює. На невеликих обертах вітрогенератор працює 50-60 обертів. І якщо загальмувати, то вже на такому вітрі він не стартане. А так, сам вітрогенератор стартує на вітрі 2,5 метра в секунду, а вже при 3 метри в секунду починається генерація. Чому я, власне, використовую Асинхронний двигун, то я зараз пізніше скажу. Тут ще зараз по самій конструкції. Обертання і встановлення на вітер за допомогою в ручному режимі, за допомогою шестеренчатої передачі. Я використав маховик з автомобіля ВАЗ і шестерню Бендікса. Далі корпус з двома підшипничками. І вниз опускається вал, де стоїть редуктор, про який покажу внизу. Як поворотний механізм я використав ступицю з автомобіля УАЗ 469. Зразу там є отвір для того, щоб прокласти кабель, два конічних підшипники. Досить міцно і надійно вийшло. Платформа виконана з листа 6 мм. Коротенько. Ось такий вигляд його. Вага вийшла в зборі з вітроколесом 130 кг. Хоча я думав, що буде більше. Вага самого генератора 36 кг. Вага вітроколеса 22 кг. Про вітроколесо також є окремі відео. Лопасті алюмінієві, є розтяжки на тросах. Поки що буде працювати так, а далі, якщо буде така потреба, то я маю намір поставити стеклопластикові лопасті, трубні, і такі лопасті робить Сергій Буковей. Далі ще внизу про редуктор скажу. Ось такий невеличкий вітерець задув, навіть в косому потоці він, бачимо, як він легенько зрухається. Вітер поки що не з тої сторони. Я говорив, що вітряк випробовується дуже стоїть на низько, і тому в більшості випробовую його на південно-західному, західному вітрах, а решта тут все мені мішають будівлі, сусідські дерева і так далі. Но в планах будувати високу вишку. Отже, вал опускається вниз. Використав таку лебедку з трещотки зіловської тормозних підводки тормозних колодок. Передачне число тут 1 до 28 і в шестернях там приблизно 1 до 11. У ручному режимі так то досить Нескладно повернути, і перевага в тому, що можна на великому вітрі поставити в косий потік вітрогенератор. Тормозна система поки що так от примітивно зроблена. Трос через пружину і рычаг затяжки. Поки що для випробувань мені цього вистачає достатньо. І такий кожух вітрогенератора. Зварив я це все з листового металу 1 мм, 1,2, який був. Такий використав. Ще ззаді для вентиляції зроблено.